Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо висвітлювати шлях Руслана Пономарьова на 57-му меморіалі Капабланки, що в ці дні проходить на острові Куба. Нагадаю, що в попередньому шостому турі Руслан Пономарьов зазнав прикрої поразки в партії проти дуже неприємного суперника, датського гросмейстера Матса Андерсена. І всіх цікавило, як же буде грати лідер турніра після такої невдачі. І Руслан Пономарьов гідно відповів на це питання в наступному турі, зігравши дуже потужну партію проти норвезького росіянина Євгенія Романова. Пономарьов грав білими і пішов кінь F3. У відповідь D5, C4, ДЦ. Е3 грають білі, кінь F6, слон б'є C4, і поступово на дошці виникає одна з позицій прийнятого ферзового гамбіту. D4, 2 нулі, ферзь Е2. В цьому положенні багато сильних шахістів відразу грали c5, однак b6 грає Романов і фіанкетує білопольного слона. Білі, як ви бачите, тим часом повністю захопили центр своїми пішаками, поставили коней на ударні позиції. Поступово стало зрозуміло, що чорні по дебюту не зрівняли гру. А3, С5, тура Д1 і після розміну кінь Д4. Ферзя треба прибирати, на С7 його поставив Романов. Е5 грає Пономарьов, збільшуючи свою просторову перевагу. На d5 чорні ходити не можуть, оскільки тут білі міняються, забираючи слоном, кінь F5, нападаючи на чорнопольного слона, двічі на пішака d5, у чорних дуже погана позиція. Тому кінь FD7 зіграв Романов, двічі напавши на централізованого пішака. Звісно, Руслан розвинув чорнопольного слона. За результатами дебюту білі отримали велику перевагу. Вони вже готові підтягнути туру на С1, знову загрожуючи чорному ферзю. Ну а головна позиційна загроза Пономарьова – це перевід коня на d6, який і був здійснений в цій партії. Тура c8 грає Романов, але слон відходить на а2, кінь f8, кінь e4. Білі вже готові піти на d6. Чорні нарешті розвивають свого ферзового коня, і після кінь d6 з нападом на туру і слона Романов міняється на d6. Рано чи пізно цей хід треба було зробити. ЕД грає Пономарьов, трансформуючи свою перевагу. Тепер замість потужного коня на d6 стоїть прохідний білий пішак, який стане одним з головних героїв цієї партії. Забирає на d4 Романов, контратакуючи ферзя, б'ємо ферзь c2 і, звісно, жодних розмінів. Тура d2 грає Пономарьов, проганяючи ферзя на f5, слон відходить на e3, атакуючи пішака, кінь d7, одночасно захищаючи свого пішака і блокуючи пішака білих, тура а d1.
Пономарьов повністю закінчив розвиток своїх фігур, у нього два потужних слони, не менш потужний прохідний пішак Д, позиція білих вже дуже близька до виграної. А5 грає Романов. Після F3 виходить слоном, нападаючи на ферзя, той відходить на F2, і знову пішак B6 в небезпеці, чорний ферзь переходить на B5. Позиційна перевага білих має сталий характер. В таких позиціях Руслан Пономарьов може дуже довго мучити суперника, поступово руйнуючи його позицію. І ось хід ферзь G3 з загрозою нападу слон d4 або слон a6 відразу викликає реакцію суперника. Він грає G6, дуже сильно послаблюючи чорні поля. Звісно, з цим ходом можна було не спішити, але абсолютно очевидно, що рано чи пізно його треба було б зробити. Ферзь F4 грає Пономарьов, відразу підкреслюючи слабкість чорних полів, ферзь H5, і тут несподівано тура D5. Після гідної позиційної підготовки Руслан Пономарьов переходить на тактичні рейки. Український гросмейстер нападає на обмеженого чорного ферзя і жертвує туру. Якщо забрати на d5, то після тура d5 у чорного ферзя великі проблеми. Звісно, можна забрати ферзем, віддаючи ферзя за дві тури, але після взяття на d5 подвійний удар, і білі виграють. Тому Романов намагається врятуватися, перекриваючи п'яту горизонталь і нападаючи на білого ферзя. Але той відходить на а4, кінь під боєм. Чорні грають b5, намагаючись тактичними методами протидіяти потужній грі суперника, але Пономарьов забирає на а5 і після слон b7 дві білі фігури під боєм. Втім, українця це не бентежить. Він просто продовжує косити чорні пішаки, і після слон c6, ферзь d3, ферзь h4, b4 грає Пономарьов, залишаючи туру під боєм слона. Романову нічого не залишається, як забрати якість, щоб страждати хоч за зайвий матеріал, але після слон б'є d5 з нападом на а8 позиція білих вже абсолютно виграна. Зайва якість у суперника є, але компенсація в Пономарьова дуже потужна. Три прохідні пішаки, все ті ж звірі, два слони, чорним навряд чи вдасться врятуватися. І дійсно, партія закінчилася дуже швидко. Тура АБ8, слон А7, Е4, все ті ж відчайдушні намагання чорних врятувати партію завдяки випадковим тактичним елементам. Однак забирає Пономарьов, продовжуючи гнути свою залізну стратегічну лінію. Після кінь Е5, ферзь d4, тура Б5, захищаючи коня, однак А4, і чорні, щоб уникнути втрати матеріалу, грають тура С4, але Руслан Пономарьов закінчує партію красивою жертвою ферзя. Він забирає на С4, кінь б'є С4, Д7, і в цій позиції Романов здався.
У випадку продовження партії, скоріш за все, було б ферзь d8, а як ще зупинити пішака? Але тут просто АБ і пішак Б йде вперед, у чорних немає жодної контргри. Ось така потужна партія, яка, як виявилось, дозволила Пономарьову збільшити свій очковий відрив від найближчих переслідувачів. Перед вами таблиця цього турніру після сьомого туру, і як ви бачите, тепер Руслан Пономарьов, маючи 5 очок з 7 можливих, аж на 1,5 очки випередив дуже щільну групу переслідувачів. Але попереду ще 3 тури, і все може змінитись. Тому побажаємо Руслану Олеговичу втримати лідерську позицію і зіграти ще декілька цікавих партій, які порадують нас, його палких вболівальників. А якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!